Нарешті ми підіймаємось.
How?
Як? Не бачу шляху до гори. Не вгору, крізь.
Not up. Through.
Зараз, брате. Я повторюю, це не тренування. Будь ласка, зберігайте спокій і пройдіть до найближчого виходу.
Ходімо. Дух чекає.
І не лише вона. Виявлене задимлення в приміщенні. Це не тренування. Будь ласка, зберігайте спокій і пройдіть до найближчого виходу. Як бачиш, я теж в змозі закликати силу стародавніх.
So you see, I too can call upon the power of the old ones.